Вітаю, шановні, я Ворон. Сьогодні тематика у нас буде з приводу альтернатив зупинки масивної кровотечі або критичної кровотечі. Чому ми піднімаємо це питання сьогодні? Тому що з турнікетами все зрозуміло, але для домедичної допомоги дуже часто люди не можуть собі придбати, ну, по різним причинам. То є, звісно, альтернативи. Але є проблема альтернатив в тому, що накладати ці речі для зупинки кровотечі дуже часто набагато складніше, ніж за звичайним турнікетом. Тому сьогодні ви бачите такі речі, окрім турнікетів, тут палички ми нарізали, наш, як кажуть, традиційний джгут Есмарха, котрий вважають всі радянським, но взагалі-то не радянський. Жгут або турнікет Ред, котрий достатньо відомий за кордоном. І касинки, котрі ви всі могли побачити в аптечках автомобільних. І ще один момент – це звичайний еластичний бинт. В кінці, звісно, ми спробуємо розкрити протиопікову пов'язку, котра була зроблена по типу косинки і рекомендовано використовувати як і косинку. Спробуємо її все ж таки випробувати на рахунок зупинки кровотечі. І для того, щоб це було більш-менш достовірно, у мене в поміч пульсоксиметр. Для чого він? Я буду надягати його на палець, і якщо показники будуть нульові, це буде означати, що кровотеча зупинена. Це все умовно. І так, з чого ми почнемо? Почнемо з самого розповсюдженого моменту, це джгут Есмарха. Ви всі його бачили в дитинстві сто відсотків, особливо хто жив в період Радянського Союзу, да, і, і пізніше. Ним зупиняли кровотечу. В чому є непогана річ в цього жгута? Ну, в тому, що він накладається не так боляче, як інші моменти, але це ненадовго, пізніше все ж таки буде достатньо боляче. Коли я бачу ці жгути або ці турнікети, жгут і турнікет – це одне й те саме. Я бачу їх в аптечках, у мене перше запитання до людей: чи вмієте ви накладати джгутом Есмарха? І скажу, більшість людей кажуть, що ні. Знають, що для зупинки кровотечі, але небагато людей вміють правильно накладати. Тому, щоб покласти собі цей джгут, звісно, я кажу, що це зараз альтернатива зупинки масивної або критичної кровотечі. Ну, все одно, якщо, як кажуть, на безриб'ї рак риба, то розглянемо його як альтернативу. Що важливо для його використання? Ну, по-перше, момент зберігання. Подивіться, будь ласка, дату виготовлення і термін зберігання. Якщо ви його будете використовувати і зберігати неналежним чином, то цей жгут може принести проблеми. Наприклад, багато хто з військових його накручує на приклад. Цей метод пішов з Афганістану, але його крутили на приклад не для того, щоб його різко взяти і накласти собі на руку. Він там використовувався зовсім по іншим причинам. Тому якщо ви побачили його на прикладі, або ще десь, що він там був довгий час, то хай він там і залишається. Багато разів я бачив, особисто моя бабуля, коли їздила за хлібом, заматувала буханки на багажник велосипеда. Можливо, це була гарна, зручна річ, але для того, щоб зупиняти кровотечу, він повинен гарно зберігатися, його термін дії не повинен перевищувати зазначеного на ньому. Ось тут написано дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому цей жгут, котрим ми тренуємося, ми його не покладемо в аптечку для того, щоб зупинити кровотечу. Але для тренування, звісно, він піде. Ну і зберігатися він повинен не на вулиці, не в таких місцях, де він буде випробовуватися випромінюванням, дощем, морозом. Він повинен зберігатися в достатньо теплому місці і в достатньо сухому місці. Він покритий, по-моєму, тальком. Якщо ви понюхаєте, він так не дуже гарно пахне. То ось такий метод зберігання і в екстреній ситуації, коли ви достанете, звертайте увагу, будь ласка, на ці параметри. Що з приводу накладання? Я буду пробувати кожним з варіантом, про котрий я буду розповідати, момент накладання. Щоб накласти цей жгут, звісно, повинні бути навички. Просто що ви знаєте, що він зупиняє кровотечу, ще не означає, що ви зупините цю кровотечу. Тому жгут правильно накладати потрібно за деякими моментами. Я покажу сьогодні один. Я спробую накласти жгут собі на руку. Но щоб використовувати жгут комусь, звісно, потрібні дві руки. Тому самодопомога з цим жгутом потребує тільки тренування. Щоб використати мені цей жгут, звісно, мені потрібні мої зуби. Но ви скажете, а якщо немає зубів, я скажу, все одно тренуйтеся. І так, як я зможу накласти жгут? Ну, по-перше, розумійте, що рука може бути нерухливою. Але пам'ятайте про те, що притиснути руку до тіла використовуються передні і м'язи спини. Тому піднять, звісно, я використовую там м'язи дельти і так далі, але щоб притиснути до себе, нам цей рух дуже важливий. Тут приймає участь грудний м'яз і м'яз спини. І так, використовую зуби, тому що мені потрібно його утримувати. Накладаю зараз для критичної кровотечі максимально високо і максимально сильно. І так, перший момент я повинен відтягнути і притиснути ручку до тіла. Потім намагатися спіймати знизу і ще раз відтягнути, і ще раз притиснути. І так до тих пір, поки я максимально сильно майже весь жгут не використаю. Ось. Я начебто наклав. Відчуваю, звісно, тиск, але проблема в тому, що мені треба його зафіксувати. Зафіксувати для цього, звісно, я буду потребувати якихось навичок. Мені потрібно зав'язати жгут. Якщо ви думаєте, що це легко, скажу ні, це зовсім не легко, тому що я це робив багато разів і е, пальці повинні бути достатньо сильними. Ось так він тримається. Це один з методів, але перевірка, чи зупинив він мені кровотечу чи ні, покаже пульсоксиметр. Пульсоксиметр мовчить, не показує даних, тому кровотеча в мене зупинена. Но скажу, це нелегка ситуація. Не просто так самому собі накласти цей жгут на руку. Якщо на ногу, та сама ситуація, але пам'ятайте, що нога повинна бути сильно затягнута. З альтернативних методів ще є ось такий жгут Red, як я казав, що він достатньо розповсюджений за кордоном. Це джгут достатньо тоненький, тому використовують його гарно для зупинки кровотечі або худеньких людей, або тільки на кінцівки. Щоб його підготувати, звісно, я просовую цю вушко, от, і буду намагатися зупинити кровотечу. Першим ділом, що мені потрібно? Мені потрібно його достатньо сильно стягнути. Коли я стягну, оці рожки повинні бути в мене на очах. Якщо вони будуть десь там далі, мені буде важко туди попасти. Один тур достатньо сильний, другий достатньо сильний, третій, ну і можна четвертий. От. І тепер, бачите, я оцей кусочок завожу за рожки сюди, но щоб бути впевнений, я ще завожу і за другі рожки. Ось. І він зупиняє кровотечу. Надо перевірити, ну я відчуваю достатньо сильний тиск, він показує нічого. З приводу використання подібних речей, звісно, повинно порадитись з інструкторами, котрі вам будуть це показувати. І е, є ще інші види подібного турнікета або жгута, він достатньо товщий, котрий можна накладувати на ногу. Зараз я просто показую, як воно працює на верхніх кінцівках. По вартості це недорога річ по порівнянню з турнікетами. А ось е, Жгут взагалі достатньо дешевий. Я не кажу, що ви повинні тільки на них звернути увагу, і ми це розглядаємо як альтернативу. Ось. Ну і є такі речі, як касинки. Касинки досі використовуються в багатьох країнах і навіть в тактичній медицині. Касинка взагалі сама по собі універсальна і має там стандартні розміри, але скажу так, щоб косинку, звісно, використати, ви повинні зрозуміти, що мені, наприклад, щоб правильно це зробити, особливо на нозі, треба, щоб оця гіпотенуза була на відстані всіх моїх рук. Цей косинки буде, ну, мені малувастенько для того, щоб е, кончики зав'язати. Щоб використати косинку, повинні бути допоміжні речі, такі як палочка. І е, багато хто каже, що це дуже зручно, палочки скрізь лежать. Скажу так, палочки скрізь не лежать, спеціально для вас ті палочки не кидають. І щоб використати цю паличку, її треба просто взяти і підготувати. Як це зробив я? Бо все, що лежить під ногами, як правило, не годиться для того, щоб закрутити. Тому, якщо ви вирішили покласти цю альтернативу собі в аптечку, то знайте, паличку треба підготувати так само заздалегідь. Спробуємо зупинити кровотечу, але скажу, що достатньо мало іноді просто косинки і палички. Потім, коли паличку ми закрутимо, її треба чимось зафіксувати. І тут на поміч може прийти шнурочок, можливо, скотч і так далі. Но в будь-якому випадку я спробую показати. І так, я використовую свої зуби. Щоб зав'язати косинку, потрібно ще й зафіксувати паличку. Тому перший вузілочок я роблю і роблю другий, щоб засунути паличку. Ну і бажано ще зробити третій, щоб її там зафіксувати. Ось, прибор є. Для того, щоб зупиняти, достатньо трошечки відтягувати і починати крутити. В яку сторону крутити, немає різниці. Є різниця тільки тоді, як ви це будете робити. І так, я починаю достатньо сильно відтягувати і крутити. Пам'ятайте, що це достатньо складний тип зупинки кровотечі, тому що е, от я сам собі накладаю, мене вже тягне шкіру і тягне одяг, тому коли ви будете крутити на звичайній людині, це буде неприємне відчуття. І так, коли я накрутив, паличку мені треба якось зафіксувати. Тобто ось тут на поміч, звісно, прийде якісь речі, якщо були б у ці кінці, про котрі я казав, трошки довше, можливо б я б намагався зафіксувати на кінцівки. А так, можна, в принципі, там упертися, там, потренуватися. Но в будь-якій ситуації скажу, зараз я трошечки не впевнений в тому, що я зупинив собі кровотечу, тому що там далі вже достатньо боляче. Пульсоксиметр нічого не показує. Пам'ятайте, що цей вид, він простий, але потребує тренувань і потребує моменту кріплення. Тому що зупинити кровотечу – це одна ситуація, а залишити, щоб вона була зупинена – це зовсім інша ситуація. Щоб ви зрозуміли, я пульсоксиметр зараз накладу на ручку, де нічого немає. І ось він показує циферки. Звісно, це не суперточний інструмент, але для наглядності я його використовую. Використовую так само його на тренуваннях. І так, чому я показав цю косинку? Є подібні косинки. Вони використовуються не тільки для зупинки кровотечі, звісно, для іммобілізації кінцівки. Про це трошки пізніше ми якось розповімо. Але коли ви побачите ось такий момент в аптечці, знаєте, що це не бинт, а це косинка. І є ще один метод, котрий не дуже часто використовується, але я хочу його показати. От, це звичайний еластичний бинт. Мені, чесно, він достатньо подобається як альтернатива, хоча, скажу, все потребує тренувань. І ось буду накладувати на свою вже поранену кінцівку, умовно. Для цього потрібно зрозуміти, що еластичний бинт, звісно, він еластичний, але у нього є, скажімо, такий от ліміт розтягненості. От саме цим лімітом ми будемо користуватися. Потрібно обмотати паличку пару раз. Я буду використовувати, як я вже трошечки, скажімо, поранений. Якщо ви будете комусь це робити, звісно, вам буде трошечки легше. Я умовно замотав десь приблизно три тури. Можна, в принципі, зробити і чотири тури. Давайте чотири зроблю. А тепер подивіться уважно. Один кончик я залишив. Другий кончик я можу там кудись положити, я його так само буду використовувати. І тепер подивіться, він не такий вже, скажімо, і еластичний. І я вже відчуваю, що з першого разу важкувато. Ну, з першого разу. Дуже важливо, коли ви це робите, відтягувати важіль для того, щоб кровотечу, звісно, зупинити і щоб вам було достатньо комфортно. Ну, скажу, це так само не дуже комфортно. Ось по причині тому, що потрібно паличку утримувати. В даний момент паличка утримується за рахунок того, що вона впирається мені в плече. Але мені треба її зафіксувати. І я буду намагатися це зробити вже достатньо правильно. Ручка типа не працює.
Ось. Ну і звісно, тут вже можна його розпустити і зав'язати, щоб все це утримувалося. Ну, скажу так, всі ці речі потребують тренувань. Можна зупинити кровотечу, особливо на комусь. Ну, скажу, трошки не так боляче, як косинка, але кровотечу зупиняє. Ось я послабив, і якщо ви там трошки роздивитесь, циферки там з'явилися. Недостатньо простий момент використання, але можливий момент використання. Ще раз скажу, щоб підготуватися до якихось проблем заздалегідь, потрібно подумати, чи те, що ви покладете в аптечку для зупинки кровотечі, чи зможете саме ви використати його в екстреній ситуації. Якщо там лежить джгут або навіть турнікет, це не означає, що люди можуть зреагувати і накласти ті речі. Спробуйте завжди потренуватися. Ну і давно хотів розкрити ось цю протиопікову пов'язку, котра не тільки пов'язка, ще й косинка. І достатньо просто вона відкривається. Дійсно, косинка іще нормального, гарного розміру. Рекомендую ті косинки, вона трошки пахне, тобто вона і протиопікова, і можна навіть зупинити їй кровотечу. Друзі, дякую вам за те, що ви підтримуєте наш канал. Всі речі, що відбуваються тут, вони відбуваються тільки завдяки вашій підтримці. Щоб підтримувати наш канал, підписуйтесь, ставте колокольчик, там лайк, от, і посилання для допомоги внизу. Всім гарного дня! Слава Україні!